Всім привіт! Новий проект Volkswagen. Буду фарбувати тут капот. Хто слідкує за моїм каналом, ви вже бачили цю машинку в роботі. Фарбував пороги з обох сторін і чотири двері з обох сторін. Потім, пізніше по часу, окремо фарбували ми крило. І зараз третій раз уже машинка приїхала на ремонт і фарбування капота. Капот має отакі пошкодження, сколи, корозія. Він весь побитий під час експлуатації, там, по ходу по трасі машинка їздила. Так, і є в нас два моменти. Видно, от один момент пошкодження, вм'ятина, і другий момент. Ці всі моменти треба прибрати, зашпаклювати, висушити, загрунтувати, висушити і потім покрасити по феншую. Працювати буду, як завжди, знімаю все до металу в даному випадку. Ремонтуємо ті дві вм'ятини. І автоматично у нас капот повинен стати, ну, плюс-мінус приблизно в заводські товщини. Задачі як такої немає попасти в завод, але виходить, що автоматично ми до цього дійдемо. Плюс-мінус. Значить, по вм'ятинах вони будуть шпаклюватися і ґрунтуватися окремо п'ятном, потім перетиратися і закатуватися в мокрий ґрунт повністю весь капот. Ну, в планах так. Все, поїхали працювати. Перед тим, як знімати до металу капот, я вирішив трохи зайнятися П Д Р. Ну, от така штука. Давайте я вам покажу, як це проходить. Я вже от одну вм'ятину підтягнув. Так, от так. Стало менше. Оп. І беремо цю штуку. І отак. Оп. Да. І таким способом потихеньку піднімаємо, ну, не за один раз, а за пару раз. Так, підтягнув я вм'ятинки таким мостиком. Скажу так, друзі, швидше було б зашпаклювати. Але мені захотілося погратися і зрозуміти, наскільки я зможу для себе витягнути ці вм'ятини. Там дивимося на маленьку вм'ятинку, яка була, ну, вже менше шпакла буде. Так, і на глибоку вм'ятину. Глибока вийшла трохи краще.
Так. Ну, вже менше буде шпаклівки однозначно. Я вже. А здалека то взагалі і майже не видно, да? Майже готовий капот. Недаремно я зняв це все діло до металу. Ну, так я, в принципі, завжди роблю. Але наголошую на цьому, що потрібно знімати. Бачите, от не було намьоків на корозію, а вони вже аж, аж, аж під самим краєм лобового скла. Вже є корозія в таких моментах. І від цього нікуди не, не дінеться. Так, оставив я нетронуті зони ремонту, де я займався П Д Ром. Знімав я машинкою П вісімдесят, машинкою П вісімдесят, е, шліфувальною машинкою Ято ексцентриком п'ятнадцять міліметрів, абразив П вісімдесят. Ну, так виглядає зона удару. Носик капота повністю посічений в корозії. Що, далі дочищаю я вісімдесяткою оце все діло, а потім сто вісімдесят понижаю риску. Друзі, так, продовжую роботу з капотом. Е, знімаю все тут вісімдесяткою до металу, прибираю таку рябизну корозію, жуки, виходить отак. І що я вам хотів показати? Зверніть увагу на оцю зону. Е, Я почав проходити брусочком сто двадцятим, так як от тут е, проявляється шишка. Да? Е, І в цьому випадку так само проявилася шишка. Але дивіться, тут є корозія, мені треба її прибрати. І виходить, на матеріалі вивести я ніяк не зможу, треба знімати до металу. І я розумію, що бруском цим шишку я ніяк не оберу. Я придбав собі отаку штуку, рубанок. Метал гризе, я вам кажу. Зараз чухонув, видно. Зняв бугорочок шишку. І зараз пройдусь вісімдесятим абразивом, і в мене тут все буде в рівень. Красота. Ну що, друзі, давайте глянемо готовий результат по нашій вм'ятинці. А ну скажіть. В ідеал, просто в ідеал. Не знаю, прикріплю відео, як на початку була, яка була на початку вм'ятина.
Зараз воно в рівень, без ніяких провалів, просто в ідеальній, в ідеальній площині. За рахунок отакого девайса я зробив це без шпаклівки, без ґрунта. І цей капот йде зразу автоматично під мокряк. Супер. двадцять минут десятого. Ну і капотик уже в мене в підготовочному боксі. З дванадцяти дня до трьох годин займався П Д Ром. Вийшов результат краще, ніж я очікував. Оцю глибоку вм'ятинку, ну, тут її не видно, я витягнув в ноль, в ідеал. А тут е, получилось на матеріалі. Ну, також присутній був П Д Р. На виході капот клієнта получиться повністю без шпаклівки. І це мене радує. І за останні шість годин двадцять хвилин от такий результат. Оце блискучі зони, це у нас жуки корозії. Я їх вже пройшовся коралом. Так, і оставляю до завтра. Останній крок буде П сто вісімдесят на машинки. Ну і потім по схемі наношу кислоту, мокрий ґрунт чорний, база і лак. Все буде по феншую, і в нас капотик буде в заводських товщинах. І що, друзі, підготовив я капот, вже зафіксував його. Виглядає він от так. Оце все діло п'ятнами світиться, це цинк. От цинка немає, а оце цинк є. Так, нагадаю, по ремонту капота дві були вм'ятини, я їх вивів в ноль. Тепер капотик у нас без шпакла. Що я далі роблю? Кислотна серветка. Потім акриловий мокрий ґрунт чорний Dyna шістдесят один двадцять. База від Ванди. Лачок. Треба подумати. Може бути Ванда вісімсот десять, або буде слідуючий лачок, не буду казати поки що який. Його треба попробувати, а потім якісь робити висновки. Мокрий ґрунт перейшов в версію шліфуємо. Одразу взяв на машинки П п'ятсот, пройшовся, прибрав косяки. Базу наносить буду з краскопульта Сагола сорок шість двадцять. Голова базова, дюза один і два ікс ел.
Наношу повний другий шар. Сагова сорок шість два нуль, дюза один і два. Голова у нас базова. Подача на всю, факел на всю, тиск один і вісім. Один повний мокрий шар. Всього буде два з половиною. Це буде другий і потім ефектний, коригуючий. Поїхали. База натягнеться ще. Достатньо два і останній буде коригуючий. Друзі, буду пробувати новий лак для себе. Отак він виглядає. Він має отаку мутність. Це означає, що в нього є добавка тексотропна. Вона зменшує текучість лака. Максимум, що сюди можна, п'ять відсотків розчинника. Ну і дивіться, він такий доволі густуватий. Наносить кулачок півтора шари. Для тіктоку вже наніс перший шар півтора. Зараз я пакую торці і потім наливаю. Розпалив я густоту двісті п'ятдесят грам, побачив падання лака. По ідеї два, але густуватий лак, реально.
Пройшло двадцять хвилин. Так, лачок дорозтікся. Я замітив в нього таку, такий момент, що він ще дорозтікся. Ну, скажу так, на, на лаку, де як такої опилу та й немає. Отут, отут трішки засухарив я. Не знаю, де отут зараз покажу. Є пару мусорин. Так. І одна мусоринка в цьому місці. От вона. Видно, так? Крупна така. А так капот чистий, можна і не трогати, і не полірувати. Ну супер. Скоріш за все, за рахунок товстого шару він в себе впи-, е, глотає, ковтає опил, оцей мікроопил, да? І капот стає чистий. Так, давайте потрогаємо в цьому місці. Так, ну от він уже майже закрився за двадцять минут. Ну, ще липкий. Ну, походу тридцять-сорок минут йому потрібно, щоб повністю закритися, на себе не брав опил. Ну, побачимо, побачимо. По глянцю я б не сказав би, що він там супер-пупер е- по глибині. Стандартно, обич-, обично класичний лак. Користувався лаками, які мали кращу глибину. Але ж це, скажімо так, середньої лінійки лак, то не будемо на це звертати увагу. Так, все, я зараз його поставлю, хай далі досихає так. Ну, в принципі, не закипів. Або ні. Оставляю його так, хай так і буде. По ідеї, лак, який е, в такому варіанті остаються сохнуть, можуть підкипати. Якраз це і провіримо. Дамо йому там тридцять-сорок хвилин вистики.
Зараз виключу вентиляцію і хай він собі отак і буде. Побачимо, закипить, не закипить. Ну що, друзі, другий день. Давайте глянемо, як виглядає лак. Ну, скажу, я трошки розстроєний, тому що треба буде полірувати його. Він дав усадку. Давайте я вам покажу, як виглядає усадочка. От видно, як він пожух. Провалився в базу. Немає тої, того глянця, глибини. Ну, в общем. Ну, в принципі, чудес я не очікував, бо це лак плюс-мінус по ціні, яким і я користуюсь. Його перегрузиш, він так само веде себе. Ну, скажімо так, чудес не буває. Обідно. Прийдеться полірувати. Просто ситуація така, я вже до того лака привик, і я вже знаю, як його наносить. А цей ще треба пробувати. І зрозуміти, яку він товщину любить, щоб він виглядав гарно. тисячу двісті під, підточив мусоринки, потім взяв дві з половиною на машинки, прийшовся, і я вам скажу так, налегке, налегке, без питань. Лачок м'який. Тут мусоринку прибрав, також тисячу двісті на брусочку і машинка дві тисячі п'ятсот, без питань перебило рисочку, без напрягу. Лак м'який, не знаю, погано чи, чи хорошо. Експлуатація, час експлуатації покаже. Полірую. Так, дивимось. Отут споліровано. Фокус. Ну, вже більш-менш пожухлості не видно. А тепер де є пожухлість. Бачимо, да? Ось така пожухлість. Відполірував капот. Трохи став глянчик кращий. Прибралася ця рябина. Ну, хто знає, як вона виглядає, зачасту в таких моментах на трьох слойках. Лачок сідає і в цьому випадку також підсів. Але поправилась поліровкою. Так, давайте глянемо зону ремонту. Я зробив м'ятини в ноль, в рівень, скажімо так.
І вийшло все чудово. На виході капот получився без ремонту. Ну, з ремонтом в тому плані, що я його робив, але е, товщина лакокрасочна б'ється однаково скрізь. Там нема ні шпакльовки, нічого. Все в ідеалі, все гарно. Зараз ставимо на автомобіль, ну і на вулиці глянемо результат. Ну, отак виглядає на сонці капотик. Ідеально. Гарно. Блистить. Блистить, да й блистить. В зоні ремонту вийшло вивести метал до того моменту, щоб не наносити шпакло. І це мене радує. Можна сказати, що капот не битий, не крашений, один хазяїн. <laughs> Все, друзі, на цьому проект закінчений. А, до речі, зверніть увагу, ні полос, ні п'ятин немає. Зовсім все класно, все бімба. Все, друзі. Проект закінчений, всім пока.